Доброго дня, друзі! Сьогодні 15 серпня. Ми в Полтавській області, Іннова Україна завітала в гості до фермера Андрія, який вирощує в цьому році наші кавуни і дині. Андрій, доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи ви раніше вирощували вже кавуни та дині? Був у вас такий опит?
Ну, можна сказати, був невеличкий досвід, там чисто в таких невеликих масштабах для себе вирощували кавуни. Потім в цьому році спробували вперше виростити кавуни вже в таких більших масштабах.
Угу. А саме Іннова Україна насіння? В цьому році перше?
І Нова Україна в цьому році, можна сказати, саме вперше я спробував це насіння. Ми шукали ранній кавун, що був хорошого розміру і був дійсно ранній, смачний, хороший кавун. І чисто випадково в інтернеті натрапили на сайт Innova Seeds і саме на кавун Авалон. Ну і вирішили його спробувати виростити в цьому році, так як дуже привабливі були характеристики в нього.
Ну да, ми бачимо, що плоди дуже привабливі. Скільки там по вазі?
Ну, по вазі це, можна сказати, я думаю, десь так кілограм 7 це має бути точно.
Кілограм? Так. І ще таке питання. А крім авалону, що ще ви садили?
Крім Авалону ще садили Блейки, Тейтум, Плуто і Грізлі.
Лото і Грізлі, і Монро, так?
І Монро також, також і Монро.
Да. І який саме більше сподобався і чому?
Ну, можна сказати, якщо брати саме один якийсь кавун, який сам більше сподобається, то це, звісно, Авалон. Тим, що він дуже ранній, він, як у нього заявлено, 55-60 днів від моменту посіву, так у нього і виходить.
Угу.
Він прекрасно вписується в ці сроки 55-60 днів. І дуже класний такий, і розмір має хороший, і, до речі, він дуже смачний. От на фоні інших кавунів, які я там пробував, от Авалон дійсно має дуже класний такий солодкий, якийсь такий, ну, можна сказати, свій такий неповторимий якийсь смак, який, ну, не можна там порівняти з якимись там іншими простими кавунами.
Угу. Тобто ми можемо подивитися, в принципі, отут зростав авалон, так?
Так, зростав тут Авалон. І що хочу сказати, умови вирощування дуже жорсткі були. Він на початку вирощування отримав дуже такий великий сильний стрес. Але потім, можна сказати, просто так, без якої допомоги, він сам почав дуже добре розвиватися, нарощувати дуже хорошу ботву, зав'язувати плоди. Ну, нічим ми його не обробляли від хвороб, дуже він такий стійкий до хвороб, стресостійкий, виносливий. Дуже він мене порадував, якби претензій до мене до нього взагалі немає, до цього кавуна.
А коли посів був?
Посів був десь з 8 по 10 травня прямим посівом насіння в ґрунт.
Чимось підкормлювали? Добривом якимось?
Було дві підкормки по листу, нутрівантом гарбузовим і все.
Угу.
Більш нічого йому не давали.
Ну так, і тому ви обираєте саме Авалон і будете садити на наступний рік.
Так. Обов'язково. І за те, що він, по-перше, дуже смачний, має хороший розмір, виносливий, стресостійкий, стійкий до хвороб. Ну, одні переваги.
Що ще треба? Так що замовляйте, друзі, кавун Авалон компанії «Іннова Україна».
Да, що ще треба? Я в нього